М'які іграшки заполонили двір по вулиці Дослідна, 3 на Інституті зв'язку. Тут можна побачити плюшевих ведмедиків, собак та ляльок. Усі вони прив'язані до дерев. Місцеві мешканці кажуть, дана композиція – ініціатива полтавки з будинку, що знаходиться напроти дитячого майданчику. Пані Валентина говорить, організаторка заохочувала містян приносити іграшки, щоб ними прикрасити подвір'я.
Раді за те, що діток не забувають. Де іграшки приносили, просто приносили, в кого є, пооставалися. Бо казала та Світлана, що багато приносили ігрушок.
І хоч ініціаторку іграшкового подвір'я ми не знайшли, проте місцеві кажуть, у під'їзді, де проживає ця полтавка, усі згуртовані та завзяті.
Вони в тому під'їзді, там такі вони дружні. Зробили перед Новим роком для діток. Роздавали там і ласощі.
А ось місцевий мешканець Андрій говорить, дітям така прикраса двору тільки за щастя.
Я думаю, для дітей повісили просто. Ну, граються, підходять, не граються. Не бачив, що знімали.
Проте не всі місцеві за таке прикрашання двору. Дехто з полтавців не на камеру розповів, іграшки, прив'язані до дерев, виглядають дивно, і попри це знімати їх ніхто не збирається.